Вітаю вас, хлопці і дівчата. Стоки почали масово банити акаунти, особливо тих людей, які продають штучний інтелект. І хочу пару слів сказати, щоб і ви не були наступними. Я сам вже стараюся вніс деякі поправки так, в свою роботу, і хочу, щоб ви знали. Відео буде невелике, але дивіться. Оце я взяв з офіційного форуму Адоб для стокерів. Вони там постійно змінюють свої умови, так, роботи, особливо для цього штучного інтелекту, тому що це така сфера, що динамічно змінюється. О, і дивіться, що вони написали, це вже досить свіже. Е, перше, не надсилайте жодних ресурсів, створених із підказками в стилі інших художників або згадуючи відомих людей і, і бренди. Тобто, якщо ми от в Діскорді, особливо отут даємо опис, або в тому числі, як я колись навіть показував, Describe the image і опис на, на основі картинки, навіть своєї картинки, тому що я вводив свої картинки, а воно автоматом воно аналізує картинку і робить опис до картинки. Причому для моєї опису, для, наприклад, для мого, для опису моєї картинки, воно мені там описує, там людина йде на темному фоні, фото в стилі якогось художника. Дає зовсім іншого художника. Ну я ж це знаю, знаю, не художника, а фотографа. Ну я ж це знаю, що це я робив фотографію. А воно мені пише в стилі художника, там, умовно кажучи, якогось там, я вже не пам'ятаю. Тобто воно отут само може слова написати. І так само ви самі в опис не давайте там в стилі там Енні Лейбовиц, чи в стилі Леонардо да Вінчі, чи в стилі Ван Гога. Не давайте е, згадок отут ні художників, ні фотографів. Також не вказуйте, що це умовно якісь імена людей, відомих, невідомих, типу Арнольд Шварценеггер прогулюється по вулиці. Не вказуйте. Або автомобіль Б М В їде по, по дорозі. Отут навіть в, в, звичайної картинки з пивом воно згенерувало Associated Press Photo. Це вже також Associated Press, це є е, міжнародне видання, так? Значить, це не треба вказувати. Так само тут воно мені вказує Лес Набіс. Це я вже дивився, це якийсь художник, це взагалі художник в зовсім іншому стилі він малює, тому що це тут в стилі фотографії, тут, але, а це художник, але воно вгадує, згадується, це не потрібно тут вказувати, ніяких художників, ніяких торгових марок, ніяких Кока-Коли, Пепсі, цього всього не вказуємо, бо забанять. Весь аккаунт. О, дивіться, не надсилайте жодні ресурси, створених із підказками в стилі інших художників, або згадуючи відомих людей чи бренди. Ніякі адідаси не згадуємо. Якщо десь є, видаляємо. Або цю Або цю емблему, або взагалі всю картинку. О, вміст створений за підказками, які стосуються виконавців. Умовно кажучи, ви вказали, що там концерт Металіки, ніякої Металіки. Стилів або творів, які більше не захищені ага, авторським правом, можуть бути прийняті, якщо ви переконаєтеся, що на підказку не поширюються ін-, інші назви, наприклад, права на рекламу, права на культурну спадщину тощо. Вони мають на увазі, якщо там, умовно кажучи, Аристотель, так, такі, що вже назви нема авторських прав, так, Аристотель, якийсь там Нерон, то, типу, можна там вказувати їх. Ну, тут також таке, краще не ризикувати, ну, діло ваше. О, усі генеративні, то вже вони інші, ставимо створено за допомогою генеративних інструментів штучного інтелекту. Це є Adobe. Щось подібне, сто двадцять три ер еф пише. О, дивіться. Не искажайте информацию о том, что штучний контент изображает реальных людей, имущество или места. Не треба вказувати ні реальних імен в описі, от в описі, отут не треба вказувати ні реальних людей, ні имущество, ні міста. Якщо не пишіть три де рендеринг, тому що це не є. Ви бачите, навіть фотографія не треба писати. Ну таке. А, не згадувати відомі ті от, ем, об'єкти, які мають також ем, авторське право. Наприклад, Ейфелева вежа, я знаю, має авторське право вночі, коли вона світиться. Ну, але навіть і вдень вони пишуть Ейфелева вежа. Статуя Свободи. Бачите? Я це оці дві, це вимога від Adobe, це вимога від сто двадцять три ер еф і оцей текст з форуму, я це все підкріплю внизу. І от тепер я сиджу от, і дивлюся, що це нагенерував я. Десь щось не так, ви зразу видаляйте, розумієте? І причому не тільки, або ви виправляєте в фотошопі, якщо не вдається виправити в фотошопі, видаляйте. Наприклад, отут ми бачимо крісло, так? І отут, по-моєму, йде ніжка зайва в кріслі. Значить, це в фотошопі треба виправити. Якщо не вда-, не вдається, або ви не можете повністю картинку, delete і все. Тому що через одну картинку може забанити весь аккаунт. Це все серйозно. Дивимося, тут швиденько проїхалися. Ага, тут щось забагато також ніжок, треба тут бути обережним. Подивитися. Де, йдемо далі. Воно все має виглядати натурально, реалістично. Ніяких шість пальців чи троє пальців. Десь щось бачите не так, видаляєте в фотошопі, щось нереалістичне, щось кидається в очі. Якщо не вдається, видалити краще картинку, ніж вам видалять весь аккаунт. І так все проганяєте. Безжально треба продивлятися. Ніяких тут от лего не повинно бути. Все серйозно? От тут кінотеатр мені створювало. Ну тут явно щось не то. Що це за кінотеатр? Це або в фотошопі зняти, а краще delete. Все, нема. Тут реалістично, більш-менш. Вгорі отут не, не, не те його, ну то вже піде, я вже таке не дам. Це якийсь супермаркет. Головне, я вже це давно понагенеровував пару тисяч тих картинок, тепер буду сидіти і це все очистити. Розумієте?
Тут взагалі спортзал, тема слизька. От, от що це таке? Це все треба видалити в фотошопі. Якщо не вдасться видалити, значить всю картинку видалити. Е, ще одне, не панікуйте в, в такому розумінні, що ой, тут стільки проблем, тому що кожна професія має свою, свою специфіку, і в кожній професії можуть бути незручні моменти. Ну, наприклад, умовно кажучи, навіть двірник, двірник не, припри, не поприбирав доріжку взимку, бабулечка пішла, зламала ногу, або взагалі там забилася, померла. Все, і він, людина має або штраф великий, або шанс опинитися в містах не столь віддалених, або водій тролейбуса везе за собою тридцять-сорок людей, десь щось зазівався, бабах, і також готові проблеми. Чи лікар, чи акушер, якийсь трошки помилився, так, всі ми люди. Все, його вже трагедія і вже також проблеми, штрафи, звільнення чи, чи навіть в'язниця. Я там будь-яку спеціальність можна згадати, чи шеф-кухар. Щось не так приготував страву, чи в спеку зіпсувалося, люди траванулися, все, вже проблеми. Це так в будь-якій сфері діяльності людини, ну просто тут в даному випадку з тим штучним інтелектом треба проявити трошки більше, скажімо так, самокритики. Отут той випадок, коли самокритика не зашкодить. Так що... І постійно слідкуйте за новинами, вони постійно це оновлюють. Ці, ці правила, ці умови. Постійно стоки оновлюють. Бачите, от останнє обновлення двадцять п'яте июля, це є двадцять п'яте липня. Тобто місяць тому вони це обновили. Пройде пару днів, вони щось нове тут напишуть. Добренько, все, тримайтеся.